Всім добрий ранок.
Добрий ранок. Як твоя нічна зміна на твоїй новій роботі?
Да, нормально, я трохи поспав, все було добре.
Добре, ну ти заходь, я вермішель зварила, поїж хоча б, бо ти зовсім голодний виглядаєш. Я пішла додому.
Добре, дякую. І так, можеш ще сьогодні прийти вночі, бо я теж сьогодні працюю.
Добре.
Ночі, охоронце. Доброї ночі, пане міліціонере. Ой, перестань. Мене звати Ванеса. Добре, мене тоді звати Майку. А чому ви приїхали сюди вночі? Перевірка, чи тут охорона не винесла піцерію в ломбард. А, зрозумів. Ні, я не такий, тому ви можете не боятися. Ти бачив аніматроніків? Так. За... Зараз я тобі врублю час шоу.
А що трапилося? Чому цю піцерію зачинили? Потанцюємо? Чув? По всім новинам кричали, що тут зникло п'ятеро дітей. Та нам було не до того. Якраз зник мій брат, і в мами була велика депресія, як і у мене, так і в батька. Потім вони загинули. Не впоравшись із депресією, перед смертю вони народили мою сестру. І тепер ми живемо разом. О, вже шоста година ранку. Гаразд, я їду додому, і ти також. Іди додому. Па-па. Бувай, Ванеса. Ще побачимось пізніше.